Вітаю, колеги! Якщо ви, як і я, полюбляєте використовувати Classtime, то найімовірніше назбирали там уже чималеньку бібліотеку тестів. Але знаю, що в кінці навчального року усе одно завжди не вистачає цих тестів, хочеться ще, хочеться ще тестів на повторення, окремих тем або ще краще зміксованих різних форматів. І тому у цьому відео я вам розкажу або нагадаю про функцію Classtime, за допомогою якої дуже швидко і просто робити ось такі тестики на повторення з тих тестів, які у вас уже є. І тут одразу зауважу такий важливий момент, що не бійтеся давати учням проходити ті тести, які вони вже виконували раніше, тому що наші учні не запам'ятовують все, що вони проходили. Уявіть, скільки багато тестів вони проходять з різних предметів щодня, особливо якщо це одинадцятикласники, які готуються до іспиту, у них просто голова обертом від цих тестів, вони не можуть фізично ще їх запам'ятовувати. У мене був такий випадок, коли я готувала групу учнів до ЗНО і дала їм на одному занятті, це був вівторок, певні тести на повторення. Потім я забула, що ми виконували вже ці тести, і у четвер на наступному ж занятті цієї групи я знову дала їм виконувати ці тести. І перші кілька завдань навіть я не зрозуміла, що щось іде не так, тому що учні виконували їх як вперше. Вони помилялися, вони щось уточнювали, перепитували. І десь на тесті п'ятому я зрозуміла, що ми це вже робили. Я вже пам'ятаю, що вони тут помилялися. Я їм кажу: слухайте, ми ж робили ці завдання минулого разу, хіба ви не пам'ятаєте? І вони такі: та ні, та це ж вперше ми це робимо. Тому, бачите, навіть такий коротенький проміжок може бути недостатнім для того, щоб учні встигли запам'ятати ці тести. Так? Тому особливо, якщо ви давали певні тести на початку навчального року, десь всередині року, та навіть місяць тому, не хвилюйтеся, учні їх не пам'ятають, ви цілком можете використовувати їх повторно, особливо, якщо ви даєте повністю не весь тест, так як він був тоді для них, а зміксуєте різні питання з різних тестів, це ще більше відчуватиметься як новий тест. Як же ж це зробити технічно? Зараз я вам покажу. Ось ви зайшли у свою бібліотеку і бачите, що у вас вже є там певні тести. І далі ви думаєте, що ви хочете створити. Можливо, це тест на повторення певного розділу, наприклад, повторення орфографії або повторення морфології. Або ще краще, якщо ви хочете створити тест-мікс, там, де будуть зміксовані різні теми, взагалі усі. І орфографія, і фонетика, і морфологія, і лексика, синтаксис, усе для того, щоб учні тренували навичку впізнавати тему. Якщо ви вперше чуєте про таку навичку, дуже рекомендую переглянути мої відео про 5 навичок, які варто розвивати в учнів, коли ми готуємо їх до ЗНО чи НМТ. Там я детальніше про це розповідаю. А зараз я покажу, як же ж технічно створити тест з різних питань, які у вас вже є. Наприклад, ви заходите у певну свою папку, певний тест, І вибираєте там перше запитання, яке хочете додати у цей новий тест, який ви створюєте. Бачите, ось тут з'являється біля кожного запитання такий синій надпис «Додати до сесії». Ви обираєте певне запитання і натискаєте «Додати до сесії». Ось зверху з'являється поле, яке показує нам, що одне запитання вже додано. Можна додати ще одне запитання. Можна вже переходити одразу до якогось наступного тесту. Наприклад, тепер хочемо додати ще одне запитання на дієприкметник, скажімо, ось такого типу завдання. Тепер хочемо додати ще питання на дієприслівник і вибираємо ось цей тест. Тоді знову повертаємося, знову обираємо ще щось інше. Можна тут додати 2. І так стільки тестів зі стількох варіантів, скільки вам потрібно. Наприклад, тут я все додаю з частин мови, з морфології, отже, це в мене буде тест на повторення морфології. Я його так для себе потім і назву, для того, щоб легко можна було це знайти. Ось тут я бачу, що в мене є 8 запитань, це дуже зручно, що відображає. І я думаю, що ні, мені цього ще замало, я хочу додати ще 2 запитання. Наприклад, ось такі два запитання на відповідності для тренування визначення частин мови. Тепер я бачу, що тут є 10 запитань, мені наразі цього достатньо. Якщо ви хочете, наприклад, більше запитань, 20, 30, ви продовжуєте додавати. Коли ви бачите, що вам цього достатньо, натискаємо ось цю синю кнопку «Почати нову сесію». І далі налаштовуємо сесію так, як ми звикли, як нам зручно при роботі з учнями. Наприклад, я вмикаю часткове оцінювання без штрафів, це потрібно для завдань на відповідності, і показувати відповіді одразу, бо зазвичай такі тести даю або на самостійну роботу, або на домашнє завдання. І прийняти. Також можна, до речі, додавати таймер, можна його не додавати. Якщо ви хочете щось додати або змінити налаштування, можна це все ще зробити. Наприклад, тут я хочу прибрати таймер, тому що він мені більше потрібен для симуляції НМТ, а для тестів на повторення, в принципі, він не такий важливий. Приймаємо зміни. І, як завжди, копіюємо посилання та надсилаємо нашим учням. Ось тут ви бачите, що назва сесії вийшла така дивна, тому що вона поєднує всі ті теми, які ми туди додавали. Краще це змінити, натиснути ось тут на ручку, виділити все. І, наприклад, я це назву повторення морфології. Прийняти. Усе, тепер у вас є тест на повторення, який ви створили за кілька хвилин із готових запитань. Для ваших учнів це буде новий тест, вони будуть раді його виконати.
І буде класне для них тренування. Таких тестів ви можете створити скільки вам потрібно. Також зверніть увагу, що ви одну й ту ж сесію можете теж використовувати по кілька разів, тобто у вас є, наприклад, кілька учнів, з якими ви працюєте індивідуально, або у вас є кілька класів чи кілька груп учнів. Ви для них всіх можете копіювати посилання на цю сесію, вам не треба щоразу створювати сесію нову. Так, знайти свої сесії можна у розділі ось тут вверху, ось є моя бібліотека, далі сесії. Власне, там ця сесія і буде відображатися. Я сподіваюся, що ця підказка була для вас корисною. Я її створила спеціально для телеграм-каналу «Матеріали вчителям української», тому що побачила, що є такий запит, хочеться більше тестів на повторення, а як же ж їх створити швидко? Власне, тут я підказала. Якщо ви викладаєте українську мову, літературу, але ще не з нами в цьому каналі, то запрошую приєднуватись, посилання в описі під відео. І якщо у вас виникли додаткові запитання про те, як створювати тести, як працювати на Classtime, будь ласка, пишіть у коментарях, я рада відповім. Бажаю вам ефективного, класного, спокійного завершення навчального року і знайти час влітку на своє відновлення, відпочинок і підготовку до наступного навчального року. До зв'язку!